Правильно.
Слово із чотирьох літер.
Зліва. Так. Е, так. Якщо воно є, розуму не треба. Із чотирьох літер.
Що це?
Сила. Так. Ну ви так і лишайтесь.
То їдь ти перший молодець.
Так, дивіться, що. Так, молодці, оплески. Швиденько, молодці. Так. Е, дівчина краса довга. Так, швиденько, швиденько. А ну дивимося, дітки, пишаємось нашими батьками. Бачите, які розумні. Так, тільки в Україні воно буває в шоколаді. Тільки ми такий смаколик їмо, нікому не дамо. Так, молодці, оплески. Так, так, так. Що усі дивляться по телевізору ввечері? По телевізору що ввечері дивимось? Молодці! Ой, як які кмітливі і веселі у нас батьки. Молодці.